Чи можливо в Україні повторення подій у Бірюльово? Цю тему сьогодні у Дніпропетровську за круглим столом обговорювали представники вірменської, корейської, грузинської та узбецької діаспор. Нагадаємо, на початку жовтня у Московському районі від рук громадянина Азербайджану загинув росіянин.
Связано с тем, что ведется какая-то целенаправленная
Після цього у столиці почались масові заворушення проти емігрантів. Питання толерантності у наші дні часто стає предметом активних дискусій. Нерідко іноземці страждають через упереджене ставлення людей. Однак московські події у Дніпропетровську навряд чи повторяться, вважають фахівці. Адже здебільшого українці до представників інших національностей налаштовані терпимо.
или где-то обучают в школах наших, культурных центрах. Сложное понятие, да, и что мы... Конечно, нельзя сказать, что нет вообще никаких проблем, но с другой стороны есть структуры, есть организации, которые очень умело справляются вот, и делают очень большую работу для того, чтобы обеспечить более гармоничное проживание.